Антон Швець у науково-популярному стилі пояснює, чому Рашастан – це країна рабів і терпіл. Розповідь містить яскраві приклади і важкі для прямого перекладу звороти. Недорогі росіяни, ну реально ж ваша Росія країна терпіла. І лідери у вас такі самі. Один ненормальний повернувся з Німеччини в Росію після того, як ввібрав у шкіру трошки органофосфатів. Здавалося би, все. Режим застосував хімічну зброю. Хотів тебе вбити. Убив би, але агент Кремля, мабуть, злив половину новічка на продаж наліво. Корупція врятувала тебе, і ти випадково вижив. Але ж все зрозуміло. По прутню їм конвенції про нерозповсюдження, співпраця із Заходом, вони ж травили людей у Лондоні. У цього режиму немає гальм. Населення там не громадяни, вони слабке стадо, не здатне тебе відбити на вулиці від арешту чотирма міліціонерами. Безвольні жертви всесильного диктатора. Який висновок зробить наш герой? Прилетів до Росії, сів у в'язницю і згорів там нахрін, як ведмідь у машині. На прутня! Щоби що? Якої ти реакції чекав? Революції? Кого? Оцих? Зараз би сидів у екзилі, кокозицію свою збирав, бо вони ж там одні з одними воюють сильніше, ніж із Кремлем. Путіна там би намагався качати, агентурну роботу вів, оце от все. Так ні, посидьмо, товариші, у в'язниці. Баран. Інший лідер, страшний окупаційний гауляйтер, безпринципна ж сволота. Людей у Слов'янську стріляв безвинних і жодного граму докорів совісті. Перед цим юнаків з палаючими очима під фейсів підводив. Перед цим таких же юнаків оптом та вроздріб сербам і звідусіль живий пішов, слизький, як вугор із лайна. Ну цей то вже зможе показати нам нещадний і безглуздий руський бунт. Та? Та хрін там. Як революцію в Росії робити, так комітети якісь організовують, зустрічі, трансляції, прутня якась, розсерджені громадяни там. Одна ініціатива ефективніша за іншу, потрендів, потрендів і сів у в'язницю. Ти притрушений? Ти що, справді притрушений? Ти ж сам знаєш, як ця держава працює, ти сам їй десятки згодував особисто. Нє, два відоси, три стріми, і тепер твій дім тюрма. Вчитимешся ховати в собі мікрофон і банку згущеного молока. Третій лідер взагалі натуральний людожер і працював на натуральних людожерів. Трупів за ним під сотню тисяч. І все ж продумав, вигадав привід, підготував логістику, зібрав людей, не обісрався на марші, П П О розгорнув, пального вистачало. Заглохло мало машин з колони. Ніхріновий собі рівень боєздатності. Найшвидший ривок по всій дикій середньоруської возвишеності.
Але й скоростріл виявився теж почесний. За двісті кілометрів до Москви сталася картопляна еякуляція, бунт витік штанками, і всі вирушили додому. На прутня ти зупинився? На що ти сподівався після такого? Чого чекав у майбутньому? В які гарантії ти вірив? Шойгу, где боєприпаси? Відповідь одна, та хрін їх знає. Літав літаком по чужій території, маючи таких кревних ворогів? Ну, зрозуміло, сів у свій літак і згорів, у буквальному значенні. Результат трохи передбачуваний. І найголовніше, усі троє ненавиділи один одного і ніколи би не об'єдналися, не змогли би, хоча ідентичні прихильники активного націонал-куколдізма. Що посварило ці три братні народи – навальнят, стрільців і вагнерів? І чому так посварилися, що не повбивали хоча б срака мотика один одного? Вміємо, можемо, практикуємо же ж. Хрін там плавав. Навіть татарського і то довелося підривати спецслужбам України. Країна терпіла, ні прутня самі не можуть, навіть довбаної революції влаштувати. Хоча, здавалося би, найпростіша ж річ. Терпіли і все.